Вся слава Ісусу Христу! І Христос Воскрес! Знаєте, подивилася на каналах Салтаненка такий прекрасний ролик, там, де описується, знаєте, біографія наших пастирів прекрасних. І коли вже наші пастиря п'ятнадцять років вони вірно прослужили Богу, відкрилися вже немало церквей і в Україні, і за границею. І дуже сильно заболіла мама Станіслава Салтаненка. І, знаєте, він не покинув службу, він оставався вірним Богу. І так як вони були всі частиною церкви, кров Ісуса Христа, вона ісцелила його маму, тому що мама реально була смертельно слаба. Тому треба бути вірними Богу.